Так, по новим надходженням е, щось бюджетне, дізельочок на механіці, компактне, зручне, надійне. Прошу. Ось такий у нас Opel Meriva, автомобіль дев'ятого року. В двадцять першому році його було привезено з Бельгії. Е, Один власник по Україні, без всяких нарікань технічно. По візуалу, да, є моменти користування, але що поробиш, дев'ятий рік, автомобіль не молодіє, навіть я в свої двадцять три вже страдаю на коліна, коліна болять, тому що старість не те, що ви подумали. А що у нас по комплектації? По комплектації у нас склопідіймачів круг, задні парктроніки є. Ось такий салончик доглянутий, чистенький. Це у нас текстиль плюс шкіра, тобто комбінований салончик. Є кресла, є столики, можна їхати далеко. Електрорегулювання дзеркал, склопідіймачів круг, сидіння регулюється механічно. Мультикермо, звичайне світло, включили і тому подібне. Ось такий салончик у нас доглянутий, класний, коробка перемикач е, механічна, п'ятиступка. Е, клімат-контроль, до речі, також у нас влаштований тут. Музика класно грає, без всяких питань і нарікань. Ну, просто пушечка, а не машина. Е, друзі, нагадаю, що це у нас один і три дізель на механіці з турбінкою. Е, розхід невеликий, е, їсть мало. Е, тому приїхали, потестили, забрали. Ціна суперова.